Чарлі, ми отримуємо повідомлення, що ваш син був знайдений у вашому підвалі.
Charlie, we're getting reports that your son has been found in your basement. Sir?
25 червня 2014 року Чарльз Ботел з'явився у прямому ефірі шоу Ненсі Грейс, благаючи громадськість допомогти знайти його зниклого сина. 12-річний Чарлі зник зі свого дому в Детройті. З моменту його зникнення минуло вже майже 11 днів, але жодних слідів хлопчика так і не було знайдено. За словами батька, він робив усе можливе. Обходив сусідів, розклеював оголошення по місту, співпрацював із поліцією. До пошуків було залучено десятки людей, включно з агентами ФБР. Але з кожним днем надія знайти Чарлі живим танула. Вихід у прямий ефір мав стати останнім шансом. Чарльз сподівався, що хтось із глядачів володіє інформацією, але за кілька хвилин після початку інтерв'ю сталося те, чого не очікував ніхто.
The father of the missing 12-year-old boy, Charlie, with me is his father, Charlie Bothell. Charlie, we're getting reports that your son has been found in your basement. Sir? Mr. Bothell, are you?
What?
Yeah, we are getting reports that your son has been found alive in your basement.
What?
Yes, that's what, if you could hand me that wire very quickly. Yeah, we're getting that right now from yeah, how could your son be alive in your basement?
<sighs> Oh, shit. I have no idea.
У студії запанувала тиша. Виявилося, що поки Чарльз був у прямому ефірі, слідчі отримали ордер і провели повторний обшук його будинку. У підвалі вони знайшли Чарлі, живого, але дуже наляканого. Реакція батька виглядала дивною. Замість того, щоб негайно припинити інтерв'ю і мчати до сина, він почав заперечувати почуте і виправдовуватися, наполягаючи на тому, що підвал вже багато разів перевіряли як він сам, так і поліція з ФБР.
Now, this is just a report that we are hearing out of Detroit.
I checked my basement. The FBI checked my basement. The Detroit police checked my basement. My wife checked my basement. I've been down there several times. We've all been checking. How?
Правда відкрилася одразу після порятунку хлопчика. Чарлі розповів слідчим, що мачуха наказала йому сховатися в підвалі і не видавати жодного звуку. Коли Чарлі знайшли, на його тілі були численні синці та порізи. З'ясувалося, що роками він жив у повній ізоляції.
був на домашньому навчанні та був змушений щодня виконувати виснажливі фізичні вправи, сотні віджимань та тисячі присідань на день. Слідство припустило, що інсценування зникнення могло бути способом повного контролю над дитиною, без втручання ззовні. Але, можливо, вони задумували щось набагато гірше. На жаль, Чарльз Ботел та його дружина змогли уникнути тюремного сроку, але натомість були повністю позбавлені батьківських прав. Сьогодні Чарлі живе з родичами в безпечному середовищі.
Covered from there.
Body?
Had you heard any? Had you seen anything there? Are you okay, sir?
I think I need to sit down.
Okay.
У червні 2011 року Лорен Гідінс була на порозі завершення навчання і мріяла стати юристом. Але одного дня вона безслідно зникла. Її друзі та родичі не могли додзвонитися, тож вони вирішили перевірити її квартиру у штаті Джорджія. Двері були зачинені, ніхто не відповідав. Натомість на місці з'явився її сусід Стівен Макденіел, тихий хлопець, який завжди тримався окремо. Тепер він раптово активно цікавився, що сталося. Друзі спочатку не надавали цьому великого значення. Лорен офіційно оголосили зниклою, поліція ж почала обстежувати район. Всі сусіди погодилися дозволити огляд квартир, окрім Стівена. Він казав, що завжди оберігає свій простір. Через кілька годин поліція знайшла Лорен у сміттєвому баку прямо біля будинку, без ознак життя. Репортери поспішили на місце подій і невдовзі зустріли Стівена. Він дав коротке інтерв'ю, намагаючись виглядати стурбованим і збентеженим. Це інтерв'ю стало вірусним. Злочинець намагався виглядати невинним у прямому ефірі.
Maybe she went out running and someone snatched her. Because, I mean, we went over, one of her friends had a key. We went inside and tried to see if there was anything amiss, but, I mean, she had a door jamb that was sitting right by it, so there was no sign that anyone broke in. I mean, the door was locked when everyone got here. I mean, we just don't know where she is.
What about in the parking lot area? I know they've been doing a lot of, I think that's where they have recovered the body or whatever they recovered from there.
Body?
Had you heard any, had you seen anything there? Had you seen anything there? I mean, we don't know if this is the same person. You know what I mean? Like, they took out a body there earlier. We don't know if it's the same person or not. That's how we're trying to ask people if they know who lived there.
Are you okay, sir?
I think I need to sit down.
Okay.
No one had seen her since Saturday because we all just, there's not a whole lot of interaction unless we're doing classes.
Right.
And she was doing the online version of it.
You all study together, though?
So we were in this
Поліція швидко взяла Стівена під слідство. Після обшуку його квартири було знайдено майстер-ключ від усього комплексу, фотографії жертви та ножівку, вкриту ДНК Лорен. Старий сусід-співмешканець також розповів, що Стівен часто обговорював ідеальний план убивства та способи приховати сліди. Мотив став очевидним. Лорен раніше відмовила Стівену у побаченні, бо він викликав у неї тривогу. У серпні 2011 року Стівен Макденіел офіційно був звинувачений у вбивстві. Спершу він відмовлявся визнавати провину, але у 2014 році прийняв угоду про визнання провини. Тепер він відбуває довічне ув'язнення з можливістю умовно дострокового звільнення у 2041 році. Наостанок хотів би додати, що в інтернеті, окрім самого запису інтерв'ю Стівена, також можна знайти повний запис його допиту, але про це ми, можливо, поговоримо в інших відео. У 1995 році життя Шона Нельсона повністю розвалилося. Йому було лише 35 років, але він швидко втратив все. Спершу його звільнили з армії через дисциплінарні проблеми. Дружина пішла, бізнес збанкрутував, а будинок забрали за борги. На тлі цього Шон почав зловживати психоактивними речовинами. Він був зламлений та озлоблений. 17 травня 1995 року цей внутрішній зрив перетворився на подію, яку вся країна побачила в прямому ефірі. Шон проник на територію арсеналу Національної гвардії в Сан-Дієго. Він добре знав, куди йти і як діяти, бо сам раніше служив у війську. Без серйозних перешкод він заліз у танк М60А3 і зміг його завести. Коли персонал арсеналу зрозумів, що трапилося, було вже надто пізно. Танк виїхав на вулиці міста. 58 тонн військової машини рухалися з Сан-Дієго зі швидкістю до 50 км на годину. Боєприпасів у танку не було, але цього й не вимагалось. Нельсон розчавлював автомобілі, ламав електричні стовпи, виривав пожежні гідранти. Понад 5 тисяч людей залишились без електропостачання. Один момент він навіть спробував обвалити міст, врізаючись у його опори. Поліція переслідувала танк із землі та з повітря, але фактично нічого не могла зробити.
Телевізійні канали перервали звичайне мовлення і почали транслювати погоню наживо. Місто спостерігало, як неконтрольована військова техніка котиться його вулицями. Приблизно через 25 хвилин хаосу танк застряг на шосе State Road. Це був єдиний шанс зупинити Нельсона. Поліцейські вилізли на броню, болторізами відкрили люк і наказали йому здатися. Шон відмовився. Через невизначеність ситуації та потенційну загрозу офіцери відкрили вогонь. Шон Нельсон загинув на місці. Наступного дня ця частина Сан-Дієго виглядала як місце бойових дій. Щонайменше 40 знищених автомобілів, сотні тисяч доларів матеріальних збитків. Дивним чином, жоден випадковий перехожий не загинув. Ця історія не про видовищність і екшен. Це трагедія людини з серйозними психічними та життєвими проблемами, яка в критичний момент не отримала допомоги і остаточно зламалась. Тому не забувайте про своїх рідних, піклуйтесь про них та намагайтесь бути добрішими.